Witajcie w kolejnym odcinku podcastu języka polskiego. Dziś porozmawiamy o jesieni. Witaję Was у новому епізоді подкасту польської мови. Сьогодні поговоримо про осінь. Jesień to dla mnie wyjątkowa pora roku. Kolory drzew są wtedy niesamowite, żółte, pomarańczowe, czerwone. Czasami lubię po prostu iść na spacer i patrzeć, jak liście spadają na ziemię. Осінь для мене особлива пора року. Кольори дерев тоді неймовірні – жовті, помаранчеві, червоні. Інколи я люблю просто піти на прогулянку і дивитися, як листя падає на землю. Jesień kojarzy mi się też z ciepłą herbatą i kocem. Wieczory są chłodniejsze, więc fajnie jest usiąść w domu z książką albo obejrzeć film. Осінь також асоціюється в мене з гарячим чаєм і пледом. Вечори стають прохолоднішими, тож приємно посидіти вдома з книжкою або подивитися фільм. Lubię też jesienne jedzenie, na przykład zupę dyniową, jabłka i śliwki. Smaki jesieni są naprawdę wyjątkowe. Я також люблю осінню їжу, наприклад, гарбузовий суп, яблука, сливи. Смаки осені справді особливі. Jesień ma też trochę smutny klimat, bo dni są krótsze, ale właśnie dlatego staram się docenić każdą chwilę światła i koloru. Осінь має і трохи сумну атмосферу, адже дні стають коротшими, але саме тому я намагаюся цінувати кожну мить світла і кольору. А ви любите jesień? Чи радше волите літо або зиму? Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam na kolejny. А ви любите осінь? Чи, можливо, більше полюбляєте літо або зиму? Дякую, що прослухали цей епізод. Запрошую на наступні. Па-па!